Гірник-Спорт відкрив лік заліковим балам у другій частині сезону. У матчі третього туру групи вибування першої ліги гірники зустрілися із харківським «Металістом», який приїхав до Горішніх Плавнів у непоганому настрої. Після попередніх двох турів харків'яни набрали 4 очки після гостьової нічиєї із Кременем і домашньої перемоги над «Металургом». Гірник-Спорт до цього поєдинку ще не набирав очок, і після двох турів команда Валерія Куценка опинилася у зоні перехідних ігор.
Десь ще не вистачає майстерності тої, якої хочеться, тому що які хлопці виходять на заміну, вони повинні підсилювати нас, а десь, може, в них є ще такий, знаєте, що вони не впевнені трохи в собі, тому що і турнірна таблиця зараз, може, хлопці дивляться і вони розуміють, що кожен матч треба грати тільки на перемогу, тому що, щоб вижити, як кажуть, в цій гонці.
З перших хвилин Гірник-Спорт намагався грати активно, але до небезпечних моментів біля воріт суперників справа не дійшла. Першим мав нагоду змінити рахунок «Металіст». У дебюті зустрічі гості провели атаку, але під час удару на заваді став голкіпер «Гірника-Спорт» Богдан Шухман. Ще раз він продемонстрував свою реакцію після ось цього удару від суперника з гострого кута. А у цій ситуації загроза від харків'ян знову виникла після атаки правим флангом. Але тут ворота вже врятував капітан «Гірника-Спорт» Євгеній Мороз. Ближче до перерви у гру вже вступив голкіпер харків'ян Владислав Рибак. Господарі атакували ворота суперника після ударів Інала Черткоєва зі штрафного, а потім пильність голкіпера суперників перевірив Іносент Одох. Але рахунок не змінився. «Металіст» відповів найнебезпечнішим моментом цього матчу. Але Євгенію Рязанцеву знову не вдалося переграти воротаря «Гірника-Спорт» Богдана Шухмана.
Мали свої, можна казати, дуже якісні моменти, але дії наших гравців в деяких цих моментах, ну, були трошки прогнозуємі. Якщо більш креатива та таких несподіваних дій для суперника, то, мабуть, було б краще.
Після перерви «Металіст» продовжив створювати моменти. Перший з них ось цей дальній постріл, але виконавцю цього удару не вдалося влучити у ворота. Тут м'яч пройшов мимо цілі. Пізніше у «Металіста» була спроба підловити Богдана Шухмана, але тут м'яч перелетів не тільки голкіпера, але й ворота гірників. Увесь другий тайм «Гірник-Спорт» приділяв увагу захисту і після перерви відіграв без моментів. Господарі поля провели дві контратаки, але завершити їх результативними діями не вдалося. Нічия 0-0 навряд чи задовольнила обидві команди, але для гірників це перше зароблене очко після відновлення сезону.
Після двох поразок було дуже важко психологічно хлопцям. Саме головне, що сьогодні команда зіграла на ноль, В атаці були проблеми у нас, де були в першому таймі і в другому дві хороші контратаки, де повинні були її реалізовувати. План на гру хлопці виконали, тому що все було построєно, щоб хлопці грали швидше в контратаці. А, на жаль, не вистачило досвіду в завершальному моменті реалізувати ці контратаки.
За підсумками матчу експерти визнали найкращим гравцем цього поєдинку воротаря «Гірника-Спорт» Богдана Шухмана, який виконав кілька сейвів та зберіг у цій грі свої ворота сухими. Від порталу «Спорт-Арена», який висвітлює події у першій лізі, голкіпер гірників отримав номінацію «Man of the Match».
Воротар сьогодні допоміг нам, і він молодець, як і вся команда. Тому і коли у воротаря є впевненість, тоді хлопцям десь теж приходить впевненість, і їм легше трохи грати.
Наступний матч у «Гірника-Спорт» відбудеться у суботу 13 квітня. У поєдинку четвертого туру команда із Горішніх Плавнів зіграє на виїзді із лідером групи вибування Чернівецькою Буковиною. Початок поєдинку о 14:30.